Є тактична медицина, а є, з моєї точки зору, ну, чому б не існувала тактична комунікація. Коротше кажучи, комунікація в екстремальних умовах. І давайте поміркуємо, яка може бути її модель, якщо ми візьмемо за аналогію тактичну медицину. Так от, про ментальне це перше. Якщо у людини хаос у голові, у мисленні, то необхідно його відновити. Маю на увазі не хаос, а логіку, ментальну, так би мовити, стійкість. І тому варто задати запитання і поуправляти внутрішнім станом хаосу. Запитання і пропозиція може бути наступна. Давай зупинимось. Ти зараз взагалі точно про головне? Далі. Це увага. Тобто необхідно сфокусуватись на головному. Створити так звану спільну опору між нами і нашим візаві по комунікації. І варто наголосити, що ж у нас головне. Тобто, єдине, що нас зараз цікавить, це яким чином, не знаю, купити автомобіль, перемогти Івана Петровича, ну і так далі. Це два. Три. Емоційний такий от ритм, можливо, буде деградований. Не обов'язково нашою поведінкою, а можливо поведінкою когось іншого. І ми от прийшли в комунікацію, а там емоції, ну, такі собі. Нам необхідно повернути людині контроль. Контроль повертаємо через паузу, для того, щоб людина в тіло повернулася. Можемо потиснути їй руку, по, по плечу, але, можливо, варто перед цим відкалібрувати, наскільки це людині прийнятно, або запитати, чи можу я тебе підбадьорити таким от міцним рукопотисканням. Це і буде і гумор одразу, і повернення в тілесне. Ну, останній такий це смисловий глюк може бути, коли людина не розуміє, каже, ой, все пропало, нічого немає сенсу, нам потрібно дати сенс, пояснити ситуацію, сказати, що ось дивись, ми йдемо до такої-то цілі, нам необхідно виконати перший, другий, третій етап. Ми тут, можливо, не для того, щоб виграти, а ми тут для того, щоб відновити довіру. Ну і останнє – це статус. Буває так, що людина вважає, що ми під'їдаємо її статус, не вважаємо її головною в комунікації, зокрема. Нам необхідно повернути визнання оцього ось людського статусу, розтопити лід, так би мовити, в комунікації. І тому словесне наповнення може бути наступне в цій частині, якщо у нас є такий от глюк. Мені важливо, щоб ти це почув, як людина. Коротше кажучи, ось така узагальнена модель тактичної комунікації. Далі я її розів'ю і, можливо, буде якась методичка, або навіть і книга.